Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні пограти в цікаву дидактичну гру, яка називається «Яке літо?». Я буду починати речення, а ви будете його закінчувати. Літо яке? Казкове. Літо яке? Веселе. Літо яке? Чарівне. Літо яке? Квітуче. Літо яке? Спекотне. Літо яке? Ароматне. Літо яке? Вітряне. Літо яке? Засушливе. Літо яке? Сонячне. Літо яке? Різнобарвне. Літо яке? Дощове. Літо яке? Ягідне. Літо яке? Безхмарне. Літо яке? Малинове. Літо яке? Запасливе. Літо яке? Туристичне. Літо яке? Казкове.